На церемонії відкриття кожен виступ Аліни Максименко супроводжувався шквалом оплесків. Приїзд відомої гімнастки у Запоріжжя – справжнє свято для юних грацій, адже для багатьох учасниць запоріжанка є кумиром і прикладом для наслідування. Традиційно на іменний турнір Аліна готує сюрпризи своїм шанувальницям. Цього разу це виступ у супроводі фіналістки шостого сезону проєкту «Голос країни» Інни Іщенко. Вже втретє місце проведення турніру «Максі кап» незмінне – легкоатлетичний манеж комбінату «Запоріжсталь». Підприємство традиційно допомагає у проведенні таких змагань.
Это уже третий традиционный турнир по художественной гимнастике «Макси кап». Он традиционно проходит при поддержке как комбината «Запорожсталь», так и при поддержке социальных инициатив, при поддержке областного совета и городского совета.
Аліна Максименко радіє, що її турнір користується великою популярністю. І з кожним роком позмагатися за нагороди у Запоріжжі збираються все більше учасниць. Цього разу їх близько 400. Спортсменка мріє у майбутньому залучити до участі дорослих гімнасток, а ще плекає надію зробити турнір міжнародним.
Очень радостно знать о том, что такой праздник художественной гимнастики, несмотря на все условия нашей страны, у нас возможно провести в нашем городе, в Запорожье. И приятно то, что с каждым годом мы стараемся вносить что-то новое, мы стараемся расти, поднимать уровень этих соревнований. И я очень надеюсь, что все-таки в следующем году у нас получится провести международный турнир.
Представниця дорослої вікової категорії запоріжанка Єва Ман не вперше бере участь у турнірі. Майстри спорту змагалися у багатоборстві. У трьох дисциплінах Єва виступала у перший день змагань. Наступного демонструвала свою майстерність у вправі зі стрічкою.
Страх присутствует, ужасное волнение и огромная честь выступать для меня на таком турнире. Мы его очень долго ждали. Мы все очень рады, что он идет уже третий год подряд. И я действительно счастлива выступать именно в этом году.
Приймати турнір такого рівня для нашого міста – справжня честь. Такі масштабні змагання прославляють Запоріжжя на всю країну та дають юним гімнасткам путівку у великий спорт.
Однозначно окрыляет и заставляет работать, поэтому однозначно развиваем это направление. Порядка 100 тысяч гривен выделили на обновление инвентаря. И я уверен, что среди нас, среди сегодняшних участников есть достойные претенденты и на Европу, и на мир, и на олимпийские награды.
Отримавши заслужені нагороди, учасниці з нетерпінням чекають наступного турніру. В свою чергу Аліна Максименко вже думає, яким сюрпризом здивувати своїх шанувальників. Оксана Стешенко, Олександр Гоц, ТВ5.